The appearance of Halley's Comet.
Угу.
eighteen thirty-five,
nineteen ten.
nineteen ten. Travel. Traveled almost the entire world, and his impression, impressions formed the basis of many of his works. Why I admire Mark Twain. Personal connection. His book awakened the spirit of adventure and teach the value of friendship. Lesson.
Value тільки. Value, Матвій.
His
Ціні- Цінність. Value. Цінність дружби.
value. His works contain wisdom and critic, criticism,
Critis- Criticism.
criticism of social issues that remain relevant today.
Issues.
Final thought. Mark Twain is an author who inspires love, critical thinking, and the expl- exploration of new horizons.
Угу. Is that all? Все, Матвій?
Так, це все.
Thank you very much. Ти так підійшов дуже так основательно, хочу тобі сказати, молодець. Е, Такий підхід тебе такий творчий був і такий, ну, з цікавинками, да, цікаві факти ти підготував про Марка Твена. Дякую велике. Е, Початок хороший. У Назара гарна презентація, у е, Матвія гарна презентація. Тільки ж єдине, що просила вас, щоб треба було між собою домовитися, щоб ви не говорили про тих і тих самих людей, щоб різні були автори. Ну, щоб, щоб ми не тільки ж Марка Твена, щоб ми розбирали, а щоб ще й про інших дізналися авторів. То наступного разу, коли буде таке творче завдання, такий буде проєкт, то ви між собою списуйтесь і питайте там, типу, я буду про це писати, а ти про що будеш, а я буду про те, щоб не було повторень у вас. А так молодці. Хоча, хоча і про одного автора, але презентації у вас були абсолютно різні по, ну, по своїй структурі. Тому дякую. Who's next? Хто наступний? Єгор Маханюк.
You're pushing your luck.
Окей, Єгор.
Тільки в мене на українській мові.
Ну чого? Єгор, вона ж була англійською.
I'm not forgetting that.
Ну, типу, у нас ж не урок української літератури, а урок англійської ж мови.
Watching your bluffing.
То, може, ти переробиш і зробиш як, як положено, щоб була що оцінка хороша в тебе.
Добре.
Тільки ж нагадаєш мені, щоб, щоб е, на тому тижні, щоб ти виступив своєю презентацією. Так, є бажаючі ще?
Глеб Архипенко.
Я можу.
Зараз, Матвій, вже ж а Глеба хочу спитати. Глеб, ти готовий на сьогодні?
Hey, be careful.
Глеб. От не мовчить. Готовий, готовий, не готовий, не готовий. Ну, будемо вважати, що не готовий. Білана Бельська, ти готова до уроку сьогодні?
Не готова.
Не готова. Кирило Дуплік, ти готовий?
Easy, fella.
Кирило.
Ні.
Чому? Ну, не знаю, таке легеньке завдання було, можна було б отримати оцінку хорошу, високий бал, але ж ви ігноруєте. Карпенко Кіра, ти готова?
You're pushing your luck.
Я не готова.
Чому? Кіра, як ти так на до тестування пишеш на одинадцять-дванадцять, а на уроки не готова? Як таке може бути? Кажи. Як таке може бути? Андрій Малієв.
Як я робив.
Готовий?
Так, я готова, але я трішки прихворів, мене горло болить.
The hell are you doing?
Ну, що це означає? Ти будеш відповідати сьогодні чи не будеш?
Не зможу прочитати. Не зможу прочитати.
Ще раз.
Не зможу прочитати.
Не зможеш прочитати? Значить, тоді залишається хай на, на той тиждень. Але ж поки я буду ставити, щоб я не забула, я буду ставити вам колички. Захочете їх перездати, то зробите це. Ні, значить ні, значить так і залишиться. Тож ви дуже і перездавай. Єгор Масановець.
На інший тиждень, тиждень можна?
А сьогодні що?
Я не міг зробити,
Чому? Тиждень був на цю.
тому що я за кордоном.
М. Ну, Єгор, я ж ну, вже озвучила, що я ставлю одинички, хто не готовий, а потім, якщо ви захочете їх перездати, ви їх перездасте, якщо ні, значить ні. Значить так вони і залишаться у вас. Ну, тобто, хто буде готовий, я потім виправлю одиничку на, на ту оцінку, яку ви заробите.
Watch your bumping.
Андрій Мороз готовий, ні?
Я не хочу розповідати.
You're gonna regret that.
А що це досхочу чи що?
А так є.
Ну так, а як це хочу чи не хочу? А чому не хочеш, якщо ти готовий до уроку, не хочеш? Як це не хочу? Ну, типу, ти готував презентацію.
Смущаюсь.
Що ти кажеш?
Стесняюсь.
Кого? Мене чи дітей? Кого ти стісняєшся?
Стесняшка.
Всі.
А чому ти соромишся?
Ну,
Ніхто не, ніхто не соромиться, ти соромишся.
Він стесняшка.
Ти такий завжди сором'язливий такий, Андрій?
Так, так.
Понятно.
На інших уроках також.
Значить, тоді, Андрій, на- надішлеш мені свою презентацію в мої приватні повідомлення. Почув?
Так.
Щоб я тобі не ставила колиці. Шамро Микита.
Я вам теж надсилав презентацію повідомлення.
Е, Андрій, я ж на початку уроку про це сказала, що я бачила, що хтось надсилав мені презентацію, я їх принципово навіть не відкривала, тому що у вас захист презентації під час уроку. Бо якщо ви на уроці це робите, то у вас буде вищий бал, ніж якщо ви, ну це просто винятки із правил. Що от Андрій признався, що йому соромно, тому я йому дала шанс просто надіслати мені. А взагалі-то ця робота по захисту презентації, вона має бути, я ж, я ж пояснила на початку уроку, що я не тільки картинки ваші хочу побачити, а те, як ви говорите, як ви представляєте вашу презентацію.
Hey, be careful.
Це все сумарна оцінка, сумарний бал. Женя Федотов.
Можна на наступний урок? Я просто зараз не вдома, у мене презентація на комп'ютері підготовлена.
Де ти зараз, Євген?
М, Нема в мене вдома, я не можу сказати де.
Я зрозуміла.
Easy, fella.
Е, але ж, Женя, я одиничку ж поставлю, щоб я не забула.
Добре, добре.
Шамро Микита.
Я не готов.
Тобто количка, правильно? Я розумію. Якименко Марина.
Я не готувала.
Ну, ти знаєш, да, що відбувається, якщо не готова? Так, давай, Матвій, години. Надаю тобі, надаю тобі доступ.
Давайте.
А взагалі-то соромитися не потрібно. Ви ж, ви ж йдете в доросле життя скоро. Ось восьмий, дев'ятий, десятий, три роки і вже, вже будете йти в доросле життя і вже будете влаштовуватись на роботу вже, наприклад. Бо зазвичай діти вже на перший курс вступають кудись до якихось вишів, вже влаштовуються на роботу. То треба ж не соромитись, бо роботодавець не любить сором'язливих людей, бо ви ж повинні бути бідовими. Будь ласка.
А, я тут ділюся. Мабуть, ось так. Видно?
Угу. Так, так.
Гарно.
Угу.
Вільям Шекспір.
Вільям Шекспір.
Вільям Шекспір.
Угу.
Ой, назад треба. Як? Де я?
Загубив щито, Матвій.
Ось. Загубив його. Ось, я знову тут.
Угу.
Вільям Шекспір.
fifteen sixty-four, sixteen sixteen.